Друзі, отримали з Німеччини від офіційного дилера Mercedes-Benz. Перша реєстрація, четвертий місяць, 22 рік. Smart Fortwo 453 електричний версії EQ з швидким портом зарядки. Підтримує зарядку від трьох фаз. По часу заряджання до 80% 40 хвилин. Також можете його заряджати від звичайної побутової розетки приблизно за 6 годин. В гарному стані. 11 тисяч пробігу, датчики тиску в шинах. Ось, три фази, всі задіяні. Присутні підігріви сидінь, ізофікс, кріплення дитячого крісла, управління, вмикання, вимикання подушки безпеки. Це рестайлінгова модель. Тут ось така от ніша для телефону. Ось тут є. Потім отак от відкриваєте підстаканники і їх можна ще знімати. Два оригінальних ключі, сертифікат, що є дуже рідкісним документом. З заводу сертифікат, килимки всесезонні, оригінальні смарт, тримачі для окулярів. Повний пакет зарядок, аптечка, зарядний трикутник. І для комерційних станцій в чохлі кабель. Звертайтесь, наші контакти. Авто вже готове до видачі, договір виписуємо швидко. Всім гарного дня!